В цьому відео ми поговоримо про проблеми з ахіловим сухожиллям. Зазвичай вони виникають саме в бігунів. Справа в тому, що саме під час бігу відбувається надмірне навантаження на сухожилля, литковий і камбалоподібні м'язи, які беруть активну участь у біговому процесі. Саме ці м'язи відштовхують нас від землі та допомагають приземлитися, тобто забезпечують амортизуючу функцію. Під час амортизації можуть пошкоджуватися сухожилля. Пошкодження може відбуватися як в різних місцях, так і різного ступеня. Це дуже важливий момент, адже саме від місця пошкодження та від ступеня пошкодження буде залежати, яким чином буде проходити лікування. Щодо локалізації пошкодження. Розрізняють пошкодження в сухожильно-м'язовому переході, де м'яз зростається з сухожиллям, в цьому місці велике кровопостачання, тому зазвичай пошкодження в цьому місці болючі, але швидко заживають. В середній частині сухожилля при такому пошкодженні часто утворюється горбик і довго зберігається больове відчуття, адже обмінні процеси в цьому місці у 8 разів повільніші, ніж у м'язі. Тому швидкого одужання при такому пошкодженні чекати не варто. В місці прикріплення сухожилля до п'яткової кістки. В цьому місці значний вплив на загоєння відіграє взуття, яке постійно тисне на місце ушкодження. Також процес загоєння можна поділити на три стадії. Гостра стадія характеризується вираженим набряком, почервонінням, больовими відчуттями при дотику. Якщо вчасно не розпочати лікувальний процес, може перейти в другу стадію – хронічну. Друга стадія – це стадія хронічного запального процесу. На цій стадії відбувається пошкодження колагенового волокна, тобто ми можемо спостерігати не тільки повздовжні ушкодження, а й неструктуровані смужки колагену всередині сухожилля. Також на цій стадії можуть вростати нерви та кровоносні судини всередину сухожилля. Таке сухожилля погано переносить навантаження і частіше за все вже повністю й до кінця не відновлюється. Якщо травматичні дії продовжуються, процес може перейти в дегенеративну стадію. Дегенеративна стадія характеризується тим, що більшість волокон колагену, які повинні лежати паралельно один до одного, є деструктуровані та фактично не працюють. На вигляд сухожилля стає товстішим і міцнішим, але насправді вже не може переносити навантаження. Третя стадія часто призводить до розриву сухожилля та потребує хірургічного втручання. Варто також враховувати, що в сухожиллі є серцевина, яка закладається до 20-25 років. Якщо в юнацтві ви займалися активним спортом, серцевина у вас буде міцна. З віком серцевина практично не змінюється, а патологічні зміни, які відбуваються, дуже складно відновити. Тому фактично ми будемо працювати з периферичною частиною сухожилля. З гарних новин є те, що якщо протягом 3 місяців виконувати правильні відновлювальні дії на ахілове сухожилля, то воно може стати в 80% міцнішим і до 40% може збільшити об'єм волокон. Якщо у вас первинна стадія, потрібно усунути запальний процес. Для цього використовуються препарати, які назначає лікар індивідуально в залежності від вашого стану. Також можна використовувати холодний компрес на 5 хвилин 3 рази після навантажень та протизапальні гелі та мазі.
Найголовніше не використовувати ін'єкції кортикостероїдів, тому що гормональні препарати швидко усувають запальний процес, але дуже негативно впливають на структуру сухожилля і кістки, особливо в місцях прикріплення, викликаючи локальний остеопороз та підвищуючи ризик розриву сухожилля. Після того, як ми усунули гостру стадію, важливо зрозуміти, чому виник запальний процес. Для цього потрібно проаналізувати ваш біговий обсяг, обсяг прискорень, довжину литкового та камбалоподібного м'язу, їх відновлення та загальне відновлення організму, тобто як ви спите, харчуєтеся, чи приймаєте добавку у вигляді колагену та вітамінів. Можливо, для первинного випадку буде достатньо знизити запалення, зменшити навантаження, переглянути план тренувань та почати розтягувати литковий та камбалоподібний м'яз. Якщо у вас процес повторюється вже не перший раз, або якщо на сухожиллі прощупується потовщення, бажано на цьому етапі провести УЗД або МРТ і перевірити структуру сухожилля, але за рекомендацією лікаря. Якщо в структурі з'являються патологічні процеси, нам необхідно запустити процес реструктуризації колагену. Цей процес включає в себе руйнування неправильних волокон колагену всередині сухожилля і утворення нових волокон колагену правильної структури. Для того, щоб запустити цей процес, необхідно досить інтенсивне навантаження. Сухожилля починає реагувати приблизно при 70% від максимального навантаження, яке ви можете виконувати разово. Зазвичай це 10 повторень до повної втоми. Також корисними будуть повільні плавні силові вправи. Починати завжди потрібно з ексцентричних вправ, продовжувати ізометричними і закінчувати пліометричними вправами. Для виконання ексцентричних вправ нам знадобиться блок для йоги або декілька книг. Також можна використовувати сходинку. Стаємо двома ногами на сходинку, так, щоб край сходинки знаходився посередині ступні. Далі піднімаємося на носки. Піднімаємо одну ногу, згинаючи її в коліні. Далі повільно опускаємося на опорній нозі. Якщо біль відчувається в ділянці переходу сухожилля в м'яз або в середній частині сухожилля, нам обов'язково потрібно опустити п'яту нижче рівня сходинки. Якщо біль відчувається в ділянці п'яти, то вправи виконуємо так. Піднімаємося на двох ногах на носки, піднімаємо одну ногу і опускаємося на інші до рівня підлоги. Виконувати вправи необхідно 2 рази на день, по 10 повторів протягом місяця. Якщо ви відчуваєте, що можете виконати 20-30 повторів, при цьому немає великого навантаження, потрібно ускладнити вправу додатковою вагою у вигляді важкого рюкзака чи взяти щось важке у руки. Також можна використовувати гумовий еспандер. Додаткова вага має бути підібрана так, щоб після 10 повторів ви відчували втому. Для виконання вправи з гумовим еспандером поставте його під передню частину стопи. Візьміть еспандер так, щоб при випрямленні ніг вже був сильний натяг. Далі підніміться обома ногами на носки. Одну ногу підійміть, іншу, на якій зафіксований еспандер, плавно опускайтеся. Знову підніміться на носки і на одній нозі опускайтеся. Вправу повторимо 10 разів, 2 рази на день протягом місяця.
Вважається за нормою, якщо після навантаження в сухожиллі розвивається легке больове відчуття, яке зберігається не більше ніж 2 години після тренування. Виконуйте ексцентричні вправи протягом місяця і приблизно через місяць переходьте до ізометричних вправ. Для виконання ізометричних вправ нам також знадобиться гумовий еспандер. Поставте його під передню частину стопи. Візьміть еспандер так, щоб при випрямленні ніг вже був сильний натяг. Далі піднімайтеся обома ногами на носки. Одну ногу підніміть, іншою ногою утримуйте позицію на носку протягом 30 секунд. Якщо це дуже легке завдання, для вас можна також ускладнити додатковою вагою. Навантаження має бути обране таким чином, так, щоб вам було важко витримувати 30 секунд. Виконуйте два повтори по 30 секунд. Два рази в день протягом місяця. Через місяць виконань ізометричних вправ на третій стадії відновлення переходьте до виконання пліометричних вправ, таких як виштовхування себе вверх. Також до підйомів на носки можна додати більш специфічні для бігу вправи. Для цього закріпіть еспандер так, щоб можна було штовхатися із прискоренням вперед з опорної ноги. Повторюйте цю вправу 15 разів два рази в день протягом місяця. Також на третьому етапі відновлення можна додавати невеликі стрибки на місці по 30 повторень у два підходи. Якщо ви відчуваєте вже достатню силу в травмованій нозі, можна виконувати приземлення на хвору ногу. І ось ми підійшли до найцікавішого. Коли ж можна починати бігати? Перше. Починати бігати можна, як тільки біль повністю піде з звичайного життя. Тобто за весь день ви жодного разу не відчули біль в ахіловому сухожиллі. Друге, ви не відчуваєте біль при натиску на ахілове сухожилля. І третє, ви не відчуваєте біль більш ніж 4 бали за 10-бальною шкалою болю протягом тренувань. І що важливо, біль не збільшується з кожним тренуванням. Тобто, якщо ви постійно відчуваєте легкий біль, який не посилюється з кожним наступним тренуванням, то такий стан є допустимим під час тренувань. Потрібно усунути біг з прискоренням та біг вгору приблизно на 4 місяці після одужання. Починайте приблизно з 25% від вашого стандартного бігового обсягу та додавайте не більше ніж 10% кожного тижня.